От якраз питання, що стосується її влади, от можна абсолютно спокійно казати, під час війни вони крали вагонами. Давайте згадаємо потужний скандал, що стосується Запорізької цивільно-військової адміністрації, коли кількість пропавшого, проданого і, скажімо, ну, взагалі відсутнього майна рахувалася сотнями вагонів, сотнями вагонів, десятками морських контейнерів і автомобілів. Тому питання контролю під час війни будь-яких ресурсів – це питання спроможності країни до, скажімо так, правильної і економічної, в економічному розумінні оборони. Бо е, під час війни не буває дрібниць. І зайвого під час війни також не мусить бути. Все зайве мусить бути направлено, ресурси зайві мусять бути направлені на що? На наповнення наших е, оборонних фондів. А коли ми за ці останні е, три роки війни е, маємо величезну кількість прикладів, починаючи від київської бруківки, ну це вже питання до пана Кличка, пам'ятаєте, по вулиці Богдана Хмельницького, на які суми бруківка ремонтувалася. І таких прикладів по всій країні більше не достатньо. Може, згадаємо е, квіти і бордюри, які три місяці назад в Покровську ремонтувалися. Тому влада нічого не робила, аби підготувати. Причому я е, піднімаю питання, і не робила ані місцева влада в своїй більшості, е, ані е, центральна влада. Що стосується місцевої влади, в позитиві можу сказати, що е, достатньо непогано, і це показав приклад реальних е, протидії ворогу, спрацювали непогано це харків'яни, і це була тісна взаємодія між людьми, які були в Харкові, між спецслужбами, що стосується е, Служби безпеки України, які також там е, достатньо встигли багато зробити, е, і місцевого самоврядування. Це що стосується Харкова. Е, що стосується того ж самого Чернігова, завдяки тому ж самому меру Атрощенка, е, за місяць до початку війни вони провели достатньо велику ефективну роботу по підготовці міста е, до оборони міста і організували взаємодію, і якраз незважаючи на потужні обстріли і величезне знищення мирного населення, місцева адміністрація працювала як годинник швейцарський, і так само, як і місцеві громадяни безпосередньо абсолютно не доводили все до паніки, до істерики. Ось приклад, коли того, що люди можуть цим правильно займатися. По іншим прикладам, на жаль, не так буде потужно. Можливо, просто я не всю інформацію сто відсотків маю, але між тим для нас все ж таки треба чітко зрозуміти, що маючи інформацію про початок е, і бажань Російської, Російської Федерації почати війну взимку в лютому безпосередньо двадцять другого року, влада з жовтня двадцять першого нічого не зробила, аби провести навчання з населенням, підготувати фортифікаційному відношенню території України. Я вже не кажу е, про підготовку і призов резервістів, які б також достатньо що могли е, дати. Плюс переведення на функціонування в умовах особливого часу або воєнного часу, що стосується розподілу ресурсів, тако, також би мала величезний позитивний ефект. Цього не було зроблено, на жаль. Так, е, переведення на картки – це не значить, що всі почнуть зразу відчувати голод і безпосередньо що е, почнуть голодати, помирати з голоду. Переведення на картки – це спроможне перенацілити е, непотрібні ресурси на закупівлю цих е, продуктів, на зберігання, перевезення, а потім ще на знищення цих продуктів. Величезна кількість магазинів забита продуктами в такій кількості, що в більшості вони не закупаються. Але це все ресурси. І е, хто мені скаже, що е, в певних моментах це не потрібно, це потрібно. Приведу приклад знову тої ж самої Британії. Британія перейшла на карткову систему, е, і всю війну у них була карткова система. Ніхто в Британії з голоду точно не помирав. І чітко було е, підкреслено, що якраз місцева влада, ну взагалі влада британська боролась е, за дітей, бо діти додатково отримували і молоко, і е, яйця, а інколи е, яєчний порошок, е, який находив з Америки, і з дітьми все нормально, в них там точно рахітом ніхто не виріс. Але треба відзначити, що карткова система е, в Британії існувала до п'ятдесят п'ятого року. Це що значить? Що люди рахували кожну копійку, тому Британія достатньо швидко відновилася, незважаючи на потужні е, руйнування, які е, надала е, німецька авіація, між тим вони, е, рахуючи кожний пенні, е, достатньо швидко піднялися і досі залишаються одним з найпотужніших в економічному розумінні країн світу.
А тепер ще одне питання, мені здається, теж одне із головних. А як в умовах отакого воєнного стану функціонує управління державою? Як відбувається керування? Хто залишається, кого прибирають? Е, тому що е, оці п'ять-шість менеджерів, як вони тут могли би залишитися, якби от сьогодні е, було прийнято рішення про формування, ну, якогось воєнного кабінету, чи як? Як це має відбуватися?
А нащо формувати військовий кабінет зеленій владі, коли існуючий кабінет абсолютно не виконує свої функціональні обов'язки? Ви ж розумієте, що для них якраз той потужний бюрократичний апарат – це спроможність знов-таки ж десь якось е, заробляти і красти великі гроші. Давайте розглянемо питання навіть сьогодення. А, скільки було витрачено грошей на утримання Луганської цивільно-військової адміністрації Луганської області і скільки сплановано на двадцять п'ятий рік? А скільки безпосередньо навіть в місті Покровське на цей рік сплановано на утримання території, ремонт доріг і там ще багато-багато-багато чого. А можу вам нагадати, яким чином в квітні місяці двадцять четвертого року проводилась декомунізація в місті Авдіївка, де було перейменовано величезну кількість вулиць на українські назви, в той час, коли вже місто було окуповане. Це ж не єдиний приклад, те ж саме було в Лисичанську, Сєвєродонецьку. Чиновничий апарат краде гроші і живе на цьому бюджеті просто, знаєте, як той кровосос потужний. І у нас всі роблять вигляд, що все добре. Я вже не кажу на утриманні величезного чиновничого апарату, починаючи від е, апарату Служби безпеки України тих областей, які давно під окупацією, починаючи від Автономної Республіки Крим, прокуратур та інших організацій. Так, вони мусять бути, але в якій кількості? І безпосередньо бюджетне утримання цих е, адміністрацій окупованих. Як показує приклад, ну, влада не готувалася абсолютно до звільнення наших територій, і е, достатньо часто все е, здійснювалося за рахунок тільки е, ініціативи місцевих, які там щось е, правильно організовували. Я навіть згадую, як це було в свій час в дві тисячі чотирнадцятому році під час е, зачистки Краматорська, яким чином е, і коли з'явилася безпосередньо там українська влада, що стосується наведення порядку. Так от, е, тільки завдяки, що там в свій час заступник мера Андрій Панков у тісній взаємодії з військовими правильно все організував, і в перші ж дні там все почало все правильно крутитися. А є приклади, коли в багатьох випадках цього не було. Тому для нас треба чітко зрозуміти, що економія кожної копійки, кожної гривні, кожного долара під час війни – це е, величезний вклад в нашу перемогу. Знов таки ж давайте подивимось, е, цінова політика певних речей, які вкладаються в бюджет, починаючи від закупівлі певних засобів озброєння, закінчуючи наданню певних послуг, я вже не кажу, що лобіювання певних послуг, що стосується того ж самого харчування в Збройних силах. Що які фірми і за які гроші харчують, і яким чином це все здійснюється. Тому На жаль, чиновничний апарат під час війни себе відчуває значно ще краще, бо завжди може прикритися тою фразою, яку вони часто використовують. Не треба задавати питання, бо ці питання грають на користь Кремля. А те, що набиваєте кишені за рахунок українського народу, це на користь кого грає? На користь ваших кишені чи на послаблення нашої обороностійкості?
Це, до речі, дуже актуальне питання стосовно е, оцієї легенди, яку постійно нам затикають рота, що от не треба говорити, тому що ви граєте на, е, е, підігруєте Кремлю. От дійсно, а ви не підігруєте Кремлю своїми мінами, е, розкраданнями, своїми оборудками? От зараз я не знаю, як ви відноситеся до різних оцих наглядових рад. Зараз триває голосування в наглядову раду Міністерства оборони, оцю наглядову громадську антикорупційну раду. Це вже вдруге її обирають. Багато прізвищ, багато невідомих. Деяких я знаю, наприклад, особисто. Частина з них там, де, дехто і журналісти, розслідувачі навіть, які розслідували, до речі, одна там Інна Попович є, яка розслідувала своєю командою, вони розслідували ось ці оборудки з Львівським арсеналом. Пам'ятаєте, коли в Чехію, в Чехії були, е, е, вони їздили в Чехію для того, щоб визначити, чи є там фірма чеська, яка виробляє ті чи інші міни і снаряди. Е, тобто є кандидатури. Як ви оцінюєте, на що це може впливати? От оберуть членів цієї наглядової ради.
Ну, якщо поки врахувати досвід попередніх років, то у нас постійно існували якісь ради, але при цьому постійно крали. І, пробачте, в моєму розумінні, це створення наглядових рад – це якраз те, що ми самі розписуємось і е, чисто визнаємо, що існуючий державний апарат і взаємовідносини всередині держави не відповідають прописаним законам. Навіщо нам наглядова рада, яка буде контролювати чиновників, які будуть красти? Значить, треба тоді простіше прибрати цих чиновників і е, переглянути правила поведінки цих чиновників. Наглядова рада створюється, щоб контролювати тих, хто отримує гроші за, функціон... за виконання функціональних обов'язків, які прописані в будь-яких міністерствах. То ми самі собі під... підкреслюємо, що так, вони крадуть, але ми будемо це контролювати. Так нахрен вони потрібні, якщо вони крадуть? Заграти і до побачення. А можливо тоді розігнати, нахрен тоді потрібен той самий міністр оборони, чи, чи міністр економіки, чи міністр там інфраструктури, якщо над ними будуть контролюючі органи. Контролюючих органів у нас на державному рівні багато.
НАБУ, САП і ще багато ще, звичайна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ. Що у нас іще? У нас контролюючих органів, які жруть бюджет, більше, ніж достатньо. А де коефіцієнт корисної дії від цього створення? Тому ми вже контролюємо, знаєте, ми е, обвинувачуємо Збройні сили в совку, який не є совком абсолютно. Ще раз підкреслю, те, що ми маємо проблеми всередині Збройних сил, які ви називаєте совком, до совка ніякого відношення немає. І коли мій е, побратим і колишній підлеглий, який що задовбав совок, я говорю, який совок? Кажу, ну я тут командир роти, у мене величезна кількість бумаг. Я говорю, коли я був командиром роти, а це вже було е, на початку нашої незалежності, то в мене була тільки книга обліку особового складу, журнал обліку бойової підготовки і журнал обліку зброї. Інших документів в мене не було. Про який совок можна казати? А те, що ми маємо безпосередньо проблему в Збройних силах, то це є якраз уже новонародження проблема, яка створилася в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, коли попередні керувальники, починаючи від Кравчука, Кучми і Пінчуків та інших, перестали Тимошенка виділяти гроші на Збройні сили, і та ж сама піхота почала займатися не роботою, а що? Створенням імітації цієї служби і роботи. Коли замість того, щоб е, працювати, вкалувати і вмирати на полігонах, вони стали прибирати територію, фарбувати бордюри, е, штапики на вікнах і фарбувати техніку в парку. Ось як у нас е, знівелювали навчену підготовлену піхоту, яку ми мали на початок нашої незалежності. Тому ми знов-таки ж, кажучи про совок, та ми самі тоді під, підтримуємо той совок, створюючи всі ці наглядові ради, коли ми намагаємось смовчати або не задавати незручні питання і контролювати тих, які будуть красти. Тоді то питання до влади, нахрена ви призначаєте тих, яких потрібно контролювати?
А в тому й справа, що якщо подивитися на бюджет двадцять п'ятого року, там же зросла, зросли асигнування на Міністерство внутрішніх справ, на Офіс Генерального прокурора, на Д Б Р, на НАБУ, на САП, на що ще там зросла? А, слухайте, а Офіс Президента три з половиною мільярди гривень. Це що, вісімдесят мільйонів доларів? Це на що? На що такі кошти? Щоб що?
Ну, це дуже просто. Щоб у них все було чудово і добре. А якщо перерахувати, скільки на цю суму можна було б закупити е, певних зразків зброї, починаючи від дронів, закінчуючи обладнання для виробництва тих самих дронів, от мені от цікаво, що е, за одинадцятий вже, ну, вже в лютому почнеться дванадцятий рік війни, чотирнадцятого року, ми жодного разу не підняли питання, щоб переглянути не споживати, а виробляти. А ми й досі, не перевівши, не перевівши економіку, є споживачами, а не виробниками в багатьох напрямках, починаючи від того, що в свій час нам пропонували побудувати автомобільні заводи по виробництву пікапів, автомобільні заводи по виробництву автомобілів той самої «Шкоди», і в дев'ятнадцятому році влада не захотіла цього робити. Я вже не кажу про патронні, снарядні, порохові заводи, також величезне питання. Найпростіші речі. Ми дуже залежимо на ринку е, від е, китайських постачальників, починаючи від е, двигунів різного типу, які постачаються на дрони, як і електричних двигунів, так і безпосередньо е, двигунів внутрішнього згорання. А я задаю питання, що Україна вже настільки деградувала, що не може виробляти звичайні, пробачте, мопедні двигуни, які б забезпечували дрони е, внутрішнього згорання, які б могли абсолютно спокійно бомбити не тільки Москву, Пітер, а ще й Урал, ще й більше? Ні. Питання в навченості людей. У нас що, повимирали всі конструктори-інженери? Ні. У нас нема людей, які б змогли скласти величезну мозаїку з корисних пазлів, які, які називаються держава. І оці пазли у нас мусять складати люди, які б розумілися на економіці, розумілися на національно-патріотичному вихованні і на керівництву в е, особливому періоді чи під час війни. Ті менеджери, про яких каже пан Зеленський, вони хоч одну книжечку прочитали про те, як це робилося в попередні роки. Якби вони вміли читати, чому я кажу, що треба все ж таки аудіо книжки їм видавати, то хоча б, можливо, б слухали тих людей, які їм про це розповідають. І насправді ресурсів, ще раз підкреслю, ресурсів всередині України, аби перемогти в цій війні, зупинити ворога і повернутися е, до кордонів дев'яносто першого року, більше ніж достатньо. Але треба чітко зрозуміти, що кожна гривня, яка вкрадена чиновникам, не наближає нашу перемогу, а віддаляє нашу перемогу. Тому, знов-таки ж повертаючись до цих безпосередньо наглядових рад, тоді, може б, тоді наглядові ради б, е, мали б тоді більше повноваження, і ми так, дивлюсь, підходимо, можливо, б скатилися до часів Французької революції і поставимо гільйотину десь там е, в центрі Києва, де корупціонерів будуть гільйотинувати. Пробачте, це у вигляді жарту, але між тим, що толку з тих наглядових рад, якщо чиновник далі краде, якщо суди цих чиновників не е, виносять вироки е, на користь безпосередньо обвинуваченої, а виносять користь, що їх прощають, і вони десь пропадають. Нащо нам тільки наглядові ради, які е, намагаються впевнити е, нас, як знаєте, як тих старих дів, що все-таки м'які, значно, м'які значно краще, ніж тверді. Це Е, чітке е, виконання функціональних обов'язків кожним чиновником цієї країни завдання якраз полягає на величезній кількості контролюючих органів. І створити додаткові ці органи, це підкреслює те, що ми самі визнаємо, що корупція нас зжерла, корупція нас розложила, а ми ще намагаємось зберегти е, вигляд джентльменів, коли з нами поводяться, як, пробачте, з вже портовими повіями.